Доброго ранку, мої любі дітки! Сьогодні ми з вами опануємо новий спосіб малювання – це малювання солоним тістом. Піднімемо собі настрій і навчимося малювати різні чудернацькі візерунки. Що нам для цього потрібно? Мука, сіль, фарби різного кольору, ложечка, паличка для того, щоб мішати, та зубочистка. І, звісно ж, водичка.
Для того, щоб робити нам солене тісто, потрібні однакові пропорції. Якщо ми сипемо одну ложечку муки, то ми маємо насипати одну ложечку солі. Перемішуємо. А якщо захочете дві ложечки муки, то потрібно буде дві ложечки солі. Далі палочкою-мішалочкою набираємо колір. Ось я беру жовтий колір фарби. Чим більше фарби, тим буде гарніший <clears throat> у нас гарніше тісто. І додаємо водичку. Розмішуємо. Фарба солона має бути густенькою, такою, як сметанка. Якщо водичку потрібно додати потихеньку. Ось бачите, густенька. Я ще додаю водички трішечки. Ось. І у нас фарба стає густенькою. Ось, бачите, як сметанка. Ось ми з вами зробили солоне тісто з різних кольорів.
Що, дітки, вам сподобалось? Мені ось дуже сподобалось. А тепер ви спробуйте зробити вдома. До нових зустрічей!